Сік у баночку відділяємо. Тоді беремо жмих соковижималки, тверді великі частинки убираємо і отримуємо такий дрібний жмих у баночці, десь, щоб був простір, щоб розбавляти його. Беремо туди бурячок один. Якщо хочеться міцніший, менше бурячку треба додавати. Якщо хочете лагідніший, більше бурякового соку. Сік видавлюємо у цей жмих хріна у баночку. І ще залишаємо місце для розсолу. От сік видавили. Тепер будемо готувати розсіл. Беремо десь на сто п'ятдесят двісті грам водички, наливаємо в чашечку. І я беру десь так столову ложку оцту.